З вами адвокат Tatiana Ivanova, і я продовжую вас інформувати про те, що відбувається у справі по обвинуваченню екс-начальника управління Служби безпеки України в Харківській області Романа Дудіна. В судовому засіданні ми перейшли до допиту свідків. Сьогодні був допитаний перший свідок. Ми допитували екс-начальника Національної поліції в Харківській області Тимошка Володимира Володимировича. Було дуже багато всього цікавого сказано. Точно вам можу сказати, що свідок, який сьогодні був допитаний, не підтвердив обвинувачення, яке було висунуто Роману Дудіну. Більш того, його показання напряму спростовують те, що зазначено в обвинувальному акті. Особисто мене сьогодні вразило. І я до цього, цього факту, до речі, не знала. Я сьогодні про нього вперше почула. На початку своїх показань Тимошка Володимир Володимирович зазначив, що в нього немає неприязнених стосунків з Дудіним Романом. Але Роман Дудін цього не підтвердив. І Роман Дудін сказав, що є всі підстави для оговору тому, що, по-перше, Роман Дудін порушив шість кримінальних проваджень, фігурантом яких є начальник Національної поліції Харківської області Тимошка Володимир Володимирович. І це кримінальне провадження по розкраданню іноземної гуманітарної допомоги, розкрадання одного з найбільших торгівельних центрів в Харкові Нікольське, розкрадання автосалонів, все це відбувалося на початку лютого двадцять другого року, тобто на початку війни, і все це здійснювалося працівниками поліції, якими керував на той момент Тимошка. І ще кримінальне провадження по контрабанді. Але це ще не все. І ще одна підстава, чому дуже непрості стосунки були у Романа Дудіна і Тимошка. Як зазначив сьогодні в судовому засіданні Роман Дудін, син начальника поліції Харківської області Тимошка був підлеглим Романа Дудіна, тобто він працював в Ес Бе У. І в перший день війни син кудись зник, не виконав накази. Тобто він кудись скрився. З даного приводу, як сказав інтелігентно в судовому засіданні Роман Дудін, в них були дуже неприємні конфліктні розмови між Романом Дудіном і Тимошка, керівником Харківської поліції.
Але, як не дивно, Роман Дудін знаходиться під вартою, а Тімошка після цього став генералом. І хоч зараз він не очолює поліцію Харківської області, але сидить на Богомольця в місті Києві і займає посаду радника голови Національної поліції України. От такі в нас в Україні кар'єрні сходи. Висновки робіть самі.